Ви погляньте, які мені книжки віддали на розпалку. Ось букварик. Буквар, бачите? Ось ріпка, казка. Ось ці казки. Ось це перший, четвертий клас. Ось ця книжка. Мені їх шкода пускати на котел, на розтопку. Погляньте. Тож я вирішила їх віднести в громаду, віддати. Але знімаю я відео ось по якій причині. Сюжет у мене такий сьогодні буде. Це мандарини. Я вчора була в А Т Б. Отут висіла мандаринка. Ось тут. І ось така гілочка. Ніхто не пробував оце наживцювати. Ось таке в мене питання до вас. Тут і великі гілочки, ось це взагалі навіть розгалужена. Маю таке питання. Якщо хтось пробував таке, напишіть, будь ласка.